Євген, прокоментуй, будь ласка, ситуацію. Що сьогодні сталося?
Ой, устали мы, конечно, ходить.
Я вітаю сьогодні ост- останнє, як то кажуть, рішення вже на вашу користь. Прокоментуй, будь ласка, от скільки.
І ще не останнє, ще буде касаційна інстанція, буде, напевне, буде.
Так. Угу.
Але сьогодні ми нарешті добилися перемоги. В черговий раз ми добилися вже перемоги по цим земельним ділянкам. Земля залишилася за Київрадою. Ми надалі продовжуємо відновлювати сквер на місці зруйнованому злобудовником. І будемо вже сподіватися, що до осені переріжемо червону стрічку і на Печерську відновиться звіринецькі пагорби. Зелені, а не бетонні.
Не... Неодноразово був на цьому судовому засіданні, можу сказати з впевненістю, що е, перемогу ви здобули завдяки активності громади, а не позову Київради чи прокуратури, оскільки, е, ну, якщо нагадай, будь ласка, про цифру, скільки разів були судові засідання.
Ну от ми рахували усі засідання нещодавно, самому було цікаво. Ми вийшли на цифру п'ятсот два засідання загалом.
Так, так.
І вони ще продовжуються.
А,
І навіть коли ми вже зведемо сквер, то ще будуть е, доходити ті е, засідання судові, і ще, я думаю, це на роки півтора-два посудитись.
так, а безпосередньо от по цій справі вже більше було шістдесяти су...
Більше шістдесяти засідань.
І тр- справа тримала, тривала близько вже п'яти місяців, так?
П'ять з половиною місяців, так.
Так. Ну що, вітаю тоді.
Дякую, дякую.
Давай, до перемоги.
Перепрошую, можна ще невеликий коментар, чи задоволені ви, чи ні?
Так, звісно. Запитуйте.